Привіт, малята! Відгадайте, що це? В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Це світлофор. А навіщо потрібен світлофор? Щоб регулювати рух на дорозі. А чи знаєте ви, що означають кольори світлофору? Червоне світло – стій та чекай. Жовте світло – приготуйся розпочати чи завершити рух. Зелене світло – можна сміливо йти. А чи знаєте ви правила дорожнього руху? Давайте їх пригадаємо. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному або підземному переході. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Якщо збираєшся переходити дорогу, подивися, чи немає поруч машин. При переході дороги спочатку дивимось наліво, доходимо до середини і дивимось направо. Тільки тоді продовжуємо рух. При переході через дорогу треба міцно тримати дорослого за руку. Не можна перебігати дорогу, особливо якщо поблизу автомобіль. Не можна обходити стоячий автобус, це небезпечно. Треба почекати, коли автобус від'їде від зупинки. А тепер трошки пограємо. Подивіться на картинку і скажіть, чи правильно себе поводять діти?